Ну, в Джорджа Буша таких думок, як ви розумієте, немає. Він про це розповідає. І розповідає дуже такі речі, про які українські політики взагалі воліють не говорити. Що от він любив випити. Любив, от бурбон, улюблений напій був, він так зловживав, він каже, питають його, чи ви алкоголік чи ні. Він каже, я не знаю, чи я алкоголік, але я, так би мовити, легко дуже набуваю різноманітних звичок, люблю життя. І от де, любов до, так би мовити, до бурбону доводила часом до дуже таких веселих, але не завжди добрих історій. От розповідає він, зокрема, в цих мемуарах, як на одній з зустрічей у свого батька зібралася там дорога родина, гості, прийшли відомі громадські діячі. Батько його тоді був спецпредставником Сполучених Штатів в Організації Об'єднаних Націй. Всі гарно сидять за столом, а Джордж Буш уже собі, так би мовити, прийняв на груди кілька стаканів бурбону і питає одну з кобіт, яка сидить за столом, а як там, каже, з сексом після п'ятдесяти? Ну, тривожна мовчанка.